Так, котики мої, муркотики, ну, вибачте, це я до херсончиків, вибачте, херсончики, чесно, хотіла хоч кави випити, але вже дивлюсь коментарі, продивляюся і бачу, що народ прям вже аж тако мене вже, що давай, давай, давай. Я вас розумію, вибачайте, котики, я дуже-дуже, чесно, трошки замоталась, у мене тут трошки своїх проблем було, я сьогодні банку трьохлітрову краски малітку вилила на пол по всій квартирі, в мене тут смерділо, я тут, ой, я вас... Свій Армагеддон був, понімаєте? А це ж треба все відтерти, а це ж треба все... Ой, фу, нанюхалися. Короче, капець. Херсончик, я про вас помню. Не ображайтеся, рибки, не ображайтеся. Я не того, що я вредна, я просто реально не поняли. От я зараз дивлюсь, де карти полежать, хер знаю, вони передо мною лежать, понімаєте? Я вже теж трошки подзамоталася. Ну, от я ж теж без вихідних вот это вот все постоянно телебеню і телебеню, як моя мама каже. Я кажу, вона каже, що ти робиш? Кажу, мітингую. Вона де? Кажу, в телевізорі мітингую. З утра до ранку. То він записи, то консультації, що заїкаюсь даже. Ще в мене є учні, які бідненькі поки без моєї уваги, але якось вони там собі працюють потихеньку. Ну, коротше, таке, кажу, я, знаєте, як то кажуть, трошки виправдовуюсь, бо я розумію, що ви, ну, маєте якусь надію, ви хочете мої ці підтримки, поняли? А я іноді думаю, я вже буває споминаю, така 11 вечора Херсон, я, блядь, я не можу, я засинаю, я не можу. Так, ладно, поїхали, херсончики. Так, январь, февраль, март, апрель, май, июнь, 30 днів. Значить, давайте так, з 20, ну, 22.06 вже тут таке, да? Считайте, да? Тут осталося пару годин, давайте з 23.06 по 30.06, що буде в Херсоні? Що там наші херсончики з приводу обстрілів? Що тут таке? Ну, дивіться, тут таке враження, що по вашому цьому підтопленню, да, працюють, щось працюють, багато щось, чи возять, чи гроші вкидають. От, і постійно якесь є движення, але ще сказати, що ви там вийшли з цієї води, я не можу, ще ви будете там ще плавати, ще ви, так сказати, не відійшла. На якомусь <clears throat> окремому, я думаю, що це оцей острів ваш, знову є дуже гостра ситуація, там може бути якась така, ну ви знаєте, це не прильот, це от якась така, чи боротьба со стихією, чи що, щось там буде, волонтери ось їдуть, є багато, да? Теж є ця ситуація. Як можуть, захищають, але є вибух чи пожежа через якусь розтяжку чи міну, поняли? Поэтому будьте уважні і обережні. За межами міста або на околиці міста, да, ворог спричинить якусь загибель дітям. Тобто якісь можуть бути діти, або молодь, або підлітки, люди такого віку можуть десь наступити чи на вибухівку, чи на якийсь, а може це ще, знаєте, це ще як ото є обстріл, то фосфором вони ото стріляють, ще чимось таким, от така якась херня.
Так, херсончики по 30 червня, з 23 червня. Ось є, вам допомагають, прям пливуть, їдуть, да, вам допомагають наші волонтери, да, і ще що, і знову, і знову. Але карта прильоту знов є, і ще що. І вони таке враження, що вони десь хтось їх коригує чи наводить, там, де волонтери, якраз волонтерські пункти, да, де вони, або де вони зостаються, або де там є проблема. Будьте уважні і обережні, не ігноруйте. А у вас же ж там тривоги немає. Що не ігноруйте? Хер його знає. Інтуїцію не ігноруйте тоді, поняли? Не ігноруйте інтуїцію і, будь ласка, робіть медитацію в 22:00 кожного дня. <clears throat> Зараз, як то кажуть, я запишу і теж буду долучатися, теж буду з вами робити. Друзі, є в якомусь там, де ограничене кількість майстрів, де всім допомагають, де щось роблять, от, де вас захищають, там вони, люди ці обмежені і, ну, чим обмежені? Обмежені якимись, ну, тобто закрите якесь приміщення, от, і там є якась подлость, якесь западло, якась, да, от, як розтяжка, якась міна. Так, машини, транспорт, дуже важко з транспортом не проходить. Є вода, але через цю воду важко проходити. І якісь люди, ось, таке враження, люди якісь осталися, не виїхали. Знаєте, таке враження, що вони самі не виїхали, да? В якихось домах є люди не виїхали, вони як наводчики. Киньте. Отак. Так, ще що, будуть знаходитись якісь сім'ї, ті, що їх не було, не видно було. От, влада перестає, ваша місцева влада перестає чомусь, або його поміняють, або якогось нового назначать, щось таке, от, або перестають допомагати там фінансово чи щось робити. Ну, коротше, дивіться, ще небезпека є. Тому, значить, обов'язково от херсончики робіть в один і той же час, складайте, да, складайте свої енергетичні практики докупи, робіть медитацію 22:00, закривайте, захищайте Херсон. Це буде прям до вас от така от велика просьба і требування. Порада херсончикам на цю декаду, що вам робити, як себе вести. Документи, будь ласка, зробіть якісь документи, якісь бумаги, оформіть якісь бумаги, документи. Можливо, це будуть на ваші будинки документи, бо це вам по цим документам повинні бути щось нове, якась допомога. Тут є іще і дітей теж, за якісь бумаги, документи про дітей теж зробіть.
Таке враження, що вам можуть бути якісь виплати за якусь утрату чи майна, чи чого, і це треба мати. Перевірте всі, хто дивиться це відео зараз чи коли по 30 число, перевірте, щоб у вас були всі. Може, є відновлення картка, щоб вам туди щось капало. Може, є якась на дітей щось можна оформити, може, є там іще в кого на будинки, поняли? Обов'язково ці всі документи, бумаги робіть. Вот. Я не знаю, що вам сказати по цьому поводу, я вже думала, ну, я, крім медитації, я не знаю, я казала вам про руну Альгіс, ідіть, дивіться, вона в мене, це теж захисна руна, така практика захисна. На головній сторінці мого каналу, там, де є ото відео написано, да, трансляції, плейлісти. Зайдіть туди плейліст, і там нажимаєте, і називається вона, ця рубрика називається «Медитації, секретні знання, захисти». От зайдіть туди, подивіться, там є про захист. Подивіться, пожалуйста, ще це відео, робіть цю руну, пишіть її, малюйте щодня. Так як ви от щодня «Отче наш» читаєте, хоча ви можете його і не читати, але неважно, повірте, боги не пересваряться. Хай буде багато різної якоїсь вам от допомоги з усіх. У вас за правим плечем янгол-охоронець, завжди повертайтеся, просіть її про допомогу. Пам'ятайте таку річ, ніхто нічого не буде вам допомагати, допоки ви не попросите. От я вам хочу сказати чесно, не дивилась би я той Херсон, якби люди не почали знову, пожалуйста, траля-ля-ля, і я зараз втомлена, замучена, я хочу кави, я хочу, якщо чесно, ви ось бачите по моїй прическі, що у мене от це от все, да, тільки того, що я вділа гарненький халатик, да, і Кузя десь воно спить уже в другому місці навіть, от, не спить на своїм цьому, він втомився. От, літає якийсь хто-то, який-то жук уже даже полетів, мені даже на жука начхать. Я покинула все, я допомагаю, тому що я розумію, що люди чекають, люди ждуть, люди просять, людям це потрібно. От. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Що я ним роблю? Я вас заговорюю. Вчіться заговарювати себе, вчіться себе замовляти. Знаєте, пам'ятайте, спеціально для вас, херсончики, це моя бабуся мене колись вчила. <clears throat> Кожен раз, коли ви десь йдете, от вранці встаєте, йдете і ви кажете: іду я з хати, за мною Ісус Христос і Божа Мати, Миколай на порозі, помагай мені в дорозі. І так три рази робите. Поняли? Всігда. От всігда. Далі. Далі. Колись моя бабуся, вона мене вчила, я була мала, і я дуже часто сама таке робила, знаєте, на автоматі. Хрестом хрещусь, хрестом стелюсь, хрест у руках, хрест у ногах, а матір Божа в головах. Стережи, Господи, мого тіла з вечора до світа. От прям от промовляйте, це поняли? Нічого, що ви тут руну намалювали, це нічого. Там ви помедитували, це нічого. І оце робіть, оце робіть. Так, дай Бог пам'ять. 90-й псалом також обов'язково читайте щодня 90-й псалом. От читайте, поки горе, це, ну читайте. Ну це ж не важко, да? Живи в помощі Вишнього, правої Бога Небесного дворіться. Читайте. От.
Вот. Це вам все розказала я, да? Ну, а в медитації захисний кокон себе замотуйте. Це теж обов'язково. Поняв, поняв. Молодці. Так. І пам'ятайте, що ви в мене заговорені, тому що всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які на мене підписані, ставлять мені вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!